Привіт всім, як завжди, з вами я, Ден. Е, ну, мин- минуле відео, як ви бачите, з- ну, там закінчилось тим, що у мене по Family Link закінчився ліміт. І тому, ну, відео закінчилось. Так. Ок, ок. Пасхальное событие. С бл- новое особое существо, ограниченное скины, сокращенные темы и многое другое. Присоединись к нашему дискорд через. Да пішли ви на. Так. Тут у мене є робочі і вільні. Ось так нехай буде. У мене три солдата. Давай созываем армію. Та не надо мені. Не надо мені битва. Ми вже листочок повністю сожрали. Ось о- ось о наш убитий павук. Так, що мені треба? Ось давай із цього листочка будемо брати. Источник. Ні, нехай буде тринадцять. Так. Що ж. Що мені треба для оцієї кімнати? п'ятдесят горішків і п'ятдесят е, це, листочків. Ну, листочки нехай там собираються. Я один всі ці горішки, вибачте, не буду носити. Мені треба армія.
Я армію зроблю просто жорстко. І ми тут із червоними розберемося. Ну просто їх дуже сильно ослабим, прямо вбивати їх мені не треба. Нехай собі живуть. У мене якраз багато е, цей. Ні, це занадто жорстко. Давай щасливе число сім. Ось все. сім на сім. Ось так. Просто ослабимо, щоб вони не могли ось тут е, цей, заважати моїм мурашкам е, цей, добувати горіхи. Давай потихеньку солдат робимо. Буде у нас багато солдатів. Так, давай. Нехай буде багато солдатів. Літаки летять, будемо всіх бомбити. Шість солдатів — це лише початок. Повірте. Так, що ж. Я трохи знизив звук. Так. Ну, давай. Заходимо. І плюс один горішок іще. Ні, це зерно. Чому я постійно зерно із горішком плутаю? Так, давай сюди. Булька, булька, вара, булька, булька. А червоні отсюда жорстко теж таскають зерно своє. Та не надо. Так, у мене тут все йде як по маслу.
Давай. Беремо зерно. Буде багато зерна, буде багато боєголовок, буде багато боєголовок, літаки летять, будем всіх бомбить. Давай. Буде у мене багато бойцов. Я хочу е, цей лишити червоних бойцов, щоб у них бойцов вообще не було. Кстати, пишіть в коментах, хто рахував, скільки я е, цей сказав слово бойцов. Тільки давай чесно. Щоб не так, що перемотав, порахував і написав. Давай. Буде багато. Ні, ні, не надо, дядя. А що, злякався? Моєї армії у десять мурах. Ні. Я не можу нормально орешок взяти. Давай. Оцього ще убити. А що зараз буде схватка? Давай просто червоних тут розносим. Давай, це рейд. Давай, рейдим червоних. То спустіть. Вони вбили майже всіх моїх е, кінтів. Блін, робочі. Але я червоних теж нормально вбив. О, нормально, більше грибочків, чим більше, тим краще. Давай, робочі, все порівну буде. Подтвердить.
А саме прикольне, що, що мені треба для армії, в принципі, що там по колонії, щоб покращити оцю штуку. Мені треба сімдесят п'ять ось таких. Тоді буде солдат другого уровня. Якщо солдати у мене, якщо я буду покращувати, е, ну коли я буду покращувати оцю кімнату королеви, і солдати будуть швидше спавнитись, так я значно швидше зможу збирати армію, тому що у мене е, грибочків для цей, для воєнних достатньо. Я слідкую за червоними, поки що вони, їхня королева не голодна, і тому вони не, не розмножуються. Просто цікавий факт. А ні, вже було п'ятдесят сім, а тепер п'ятдесят вісім. Ну, мене буде, мене задовольнить, якщо вони робочих роблять, а не військових. Бо мені треба, щоб у них було мало військових і багато робочих. Мені треба, щоб їх взагалі було, у них всього було мало. Бажання, щоб військових взагалі не було. Ну це прям в ідеалі, але, мабуть, військових я залишу там штучок кілька. А поки що таскаю зерно і збільшую свою армію. Так. Булька, булька, бара, булька, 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 бара, булька, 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 бара, булька, вон це бара, булька. Давай. Їдемо до зерна, збираємо зерно. А скільки в мене там а, армії? Ноль солдат? Ви серйозно? Дев'ять солдат. Хе-хе-хе.
Блін. У мене майже закінчився ліміт по Family Link. Ну, це тоді буде таке коротеньке відео. Хоча ні. Давай оцей горішок донесу. Зараз я поставлю відео на паузу і вимкну телефон, скажу, щоб мені додали ліміту. Поки що постою ось так, почекайте.